Всім привіт! Минулого разу був бій з павуками, ми використовували Дестрієра. Він себе непогано показав, заслужив фіолетову медальку і, як я обіцяв, цього разу буде у нас Паттон. Ну, Паттон, я думаю, він так не витягне, як Дестрієр, але все-таки подивимося. І в нас є пушечки. Ось такі пушки. Магнум. Енергетична зброя близької дії, 350 метрів дистанція. Миттєво перезаряджається і може вести вогонь безперервно 0,55 секунд. Неефективний проти цілей із фізичними щитами. До того ж, у нас є пілот, який прискорює скорострільність. Тому, я думаю, проти павуків він піде непогано. Ну, давайте зараз подивимось. To battle. І почали. Почнемо з першого рівня. Оці два фіолетові значки я заслужив за допомогою дестрієра. І як себе покаже Паттон, ми зараз подивимось. Все-таки я вважаю, що він слабіший, тому що лазери, які на дестрієрі стоять, вони проти павуків просто ідеальні, вони самонавідні. А ось тут нам потребується трохи старань і прицілювання. Так, ну що, йдемо, як завжди, на висотку, навпроти і подалі. Наші пушечки, вони 350 метрів б'ють. Тобто здалеку я дістати ворогів не зможу. Хай вже підходять, ну ладно, Бог з ними. Як справа, так зліва вони виходять. Одинаково. Ох, які шустряки. Це ще перший етап. Мені ще вдається нормально. А що далі буде? Так, тишина. Зараз вони зберуться докупи. Дивіться, я тих велетнів, ну, одним махом знищую, а дрібних роботів чомусь тяжче. Ух ти, як підкрався близько. Ну, я думаю, тут взагалі стояти дуже опасно, і тому мені треба, мабуть, скоріше всього, відійти десь в якийсь коридорчик, і вони будуть всі через нього йти, і тоді мені легше буде. Так, хай підходять. Ну, поки що я далеко не відходжу.
Зараз буде навала, зараз їх ціла купа назбирається. Вон іще один такий, що з заморожувальної зброї стріляє. Ой, йолки-палки, мені треба за бугор тікати. Ось тут, я думаю, я тут витримаю. Оце така позиція для мене. Ніфіга собі, а як ви так? Ще й попригунчики скачете? Таким роботом треба десь ставати в таку, не знаю, за таке якесь укриття, щоб один тільки вихід був для роботів, щоб вони не змогли підкрастися десь по бокам. Ой, дивіться, як мене луплять. У мене ХП, до речі, знищується. Потихеньку воно знижується. Ух ти, ти ззаді обійшов. Нічого собі. Зараза. 350 метрів, ну і не багато, і не мало, ніби і якби вистачає. Але в них зброя, походу, що на більше тяне. Скоріше всього, на 500 у них метрів. Так, в мене таке відчуття, що ззаді хтось крадеться. Ну, то один, один, нічого страшного. Так, ми трохи звільнили площадку, можна відступати. О, у мене ідея є. Якщо ми заберемося сюди, вони по-любому будуть заходити з одного місця. О, по цьому трапу будуть іти. І тоді мені легше буде в одну сторону стріляти тільки. І тим більше я можу за укриття скритися трохи. Так, я вже їх тут, походу, не дістаю. Так здалека. О, мене заморозили. А, кінець гри. Ну, бачите, друзі, не вийшло. Не вийшло Паттоном так відігратися класно. Жовта медалька, це не дуже. Ну, давайте все одно пройдемо іще один рівень. А вдруг? А вдруг на слідучому рівні буде легше. Так, поїхали, виходимо на місце, як завжди. Так, для Паттона все-таки ні дрон не допомагає, ні зброя. Зброя слабенька. Є ще такі самі лазери другої категорії. У Паттона, по-моєму, легка зброя. І є лазери у Дестрієра була медіум, по-моєму, середня зброя. А якщо Паттону поставити лазери легкої зброї, то я думаю, він непогано би справлявся. Все-таки 4 лазери. Так, ну поки що все йде по маслу. А як далі? А далі буде тяжче. Тому що їх буде з усіх сторін зараз лізти.
Саме ефективніше грати з пауками у батлі — це використовувати Сірапфа. Тому що в нього вбудована зброя розсіюється, він взлітає, його практично не дістають. І дуже він ефективний в такому разі. Я пробував Сірапфа використовувати, та й зараз використовую в другому аккаунті на третьому рівні у батлі з роботами. І він непогано себе показує. Так, бачите, я тут уже не дістаю. О, дістав. Все-таки. 499. Ну, трохи задалеко. Трохи задалеко, але якщо вчасно повертатися і вчасно знати, звідки він виповзе той павук, то, в принципі, можна і якось з ними змагатися. А якщо він десь підкрадеться ззаду і тебе буде ХП знімати, ну, певно, що будеш програвати на раз-два. Так, давайте випустимо космічну підтримку. Хай тут бомбане їх. Во, є, повалив трохи. Але не зовсім, їх тут багато, йолки-палки. То капець, як саранча, лізуть і лізуть. Треба відступати, друзі, по-любому. Бо стояти на мості, ти на видному місці. Тебе досить сильно замітно. А ну скільки ми що тут виграли? Ох ти, дивіться, фіолетова медалька, класно. Ну, бачите, другий рівень якось легше було пройти, ніби так здається, що з кожним рівнем все тяжче і тяжче, але тут якось, ну, сама карта, видно, дозволяє обійти десь, ну, огляд якийсь краще для робота. Зовсім по-інакшому вийшло. Ну, в принципі, якщо десь постаратися трохи, то і перший рівень, мабуть, Паттоном можливо пройти. А ще би як... Зараз я вистрілюю в роботів цими пушечками, ну, десь, мабуть, за другий-третій раз я його розбираю, павучка. Якщо би їх прокачати до МК-2, то, я думаю, вистачало би одного удару і павук би був знищений. І по кожному удару кожен павук. Один удар, один павук. Це взагалі би то класно було б. Хоча Паттон, дивіться, він, ну, якби сильний, він вижив. Але самі пушки йому дають, не знаю, довго, довго набирає очки сильно, довгу кількість павуків набирає. Ну, можливо, із-за того я в першому рівні і заслужив тільки золоту жовту медаль. Ну, на цьому, друзі, все.
Мабуть, завершую відео. А в слідуючий раз я ще проведу, мабуть, батл з Гаричем і візьму енергетичну пушечку, от, теремок, снайпер і молот. Ну, я думаю, сам теремок, він краще буде справлятися і показувати результати. Він так само автонавідний і, я думаю, буде круто з пауками. Тим більше його щит, він взагалі крутезний щит. Сам Гарич він слабенький, але щит він дає досить високу защиту, такий захист конкретний. 83 тисячі. Ну що ж, друзі, до зустрічі в слідущому батлі. Всім пока!